Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєднався ветеран російсько-української війни Павло Якімчук. Вітання, пане Павле, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Отож, пане Павле, з вами хочемо поговорити про те, що можна сказати, що розбурхало український інформаційний простір, зокрема, відео за вашої участі, що нібито у Варшаві роздають повістки ТЦК і СП. Ну і про це, до речі, воно стало, можна сказати, вірусним і в Тіктоку. Про це відео писали і наші ЗМІ, які назвали це фейком, а водночас, на жаль, його використали і рашистські ресурси, які теж поширювали це відео. Але цікаво почути вашу думку про саму ідею і про те, чи дійсно це Варшава, і що спонукало вас записати це відео.
Ну, що мене спонукало записати? Спонукало записати, скоріш за все, це була злість і така, знаєте, безпомічність за наших людей, які повиїжджали за кордон і заплативши при цьому великі кошти тим самим ТЦКшникам, а потім сидять в Фейсбуці і розказують, що вони втікли з України, тому що тут дуже велика корупція.
Угу. То розкажіть, і що це було?
От.
Це було постановочне відео, чи це дійсно ви когось зловили, виписали? Як це все відбувалося, чи можете розповісти?
Це було постановочне відео. Я попросив свого товариша, у мене виникла така ідея. Я попросив свого товариша, і це відео мало бути закинутим там в одну польську групу з 117 тисячами користувачів. Але буквально через 10 хвилин це відео знесли через скарги. І там на другий чи на третій день після цього я просто зателефонував своєму товаришу, а він власник телеграм-каналу «Київ оперативний», там 300 з чимось тисяч підписників, і кажу, давай наведемо трошечки суєти. Ну і буквально через 15 хвилин мені вже почали написувати, що мене Трухари постить, Джокер, Реальна війна, тобто такі самі найбільші телеграм-канали в Україні. От, я естественно, я стішився, того ж резонансу воно набрало, так як тема актуальна на сьогоднішній день, вручення повісток, і взагалі якраз воно співпало з законом про мобілізацію. Тому я потішився через те, що воно починає набирати розголосу і резонансу. Бо я побачив результат цієї роботи. Я побачив, як мені, ще вчорашньому військовослужбовцю і герою, на якого молилися люди, ті самі люди почали написувати, яка я гнида, що я, для чого я це роблю, і все в тому дусі. Почали мені погрожувати дуже багато. У мене там ціла лічка була забита погрозами і мені, і моїй родині. Було весело насправді.
Пане Павло, то хто це вам погрожував? Це дійсно українці, які перебувають в Польщі?
Ви
Чи знаєте ви цих осіб?
знаєте, що в числі тих, хто погрожували, були навіть військові. Було навіть двох військових. Причому я їх пробив, це реальні військові. Один зі 110-ї бригади, а один ще достеменно невідомо звідки, але то, що це військовий, це точно. Але в основному це були люди, які, власне, знаєте, як кажуть, на злодію шапка горить. Це були в основному та маса людей, які, власне, і втікли з України, заплативши гроші. От, і вони почали боятися за себе, почали боятися за те, що вони там, може, хтось і останні навіть кошти віддав для того, щоб покинути територію країни, і вивтікав. А тут хоп, ТЦК вже в Варшаві, вже немає безпеки і там. І вони вже не маючи більше грошей, куди далі тікати, за що, почали вже страждати.
Угу. Ну, але чи можете ви описати, яка ситуація в Варшаві?
Це не люди, на мою думку,
Чи невже там є дійсно так багато українців, які, зокрема, втекли від мобілізації?
там дуже багато українців. Велика їх частина – це тих, ну, особисто от знайомий, з яким я знімав моє відео, це хлопчина, який виїхав ще до повномасштабки, і він просто не повернувся. До таких людей в мене, в принципі, не може бути ніяких претензій, бо вони і так були за кордоном, і у них вже там налаштоване якесь їхнє життя, вони там вже з сім'ями, хтось, можливо, навіть не планує повертатись в Україну, тим не менше. До таких людей в мене, в принципі, претензій немає, їх дуже багато. І проблема в тому, що, знаєте, мене ще здивувало, я під'їжджав до одного волонтерського хабу в Варшаві, і коли я припаркувався, йшов по вулиці, дивлюсь, іде жіночка з дитиною, і вони розмовляють російською мовою. І коли вони зайшли, коли я почав ходити шукати вхід до цього хабу, вони вже знали, де він. Я заходжу, вони вже там, і вони розмовляють українською. Біда українців за кордоном в тому, що їх не можна відрізнити від росіян, тому що переважна більшість спілкується російською. Ну, це так вже противно слухати. Я просто, чесно, мене це так ріже слух. І кажуть, питання мови не на часі, та на часі, бо часи лагідної українізації вже минули. В нас було 30 років для того, щоб стати українцями в Україні. І на сьогоднішній день ми маємо прецеденти з тим, що хтось там запускає якісь тренди в тіктоці «Фортеця Львів». Боже, люди, як вам не соромно?
Пане Павло, а чи можете ви трішки розповісти про ваш військовий досвід, чи як ви потрапили на фронт, чи по мобілізації, чи ви як доброволець пішли, і з якого часу і де воювали?
Я двічі добровольцем йшов на цю війну. Вперше я туди потрапив літом 2014 року і воював в складі 12-го окремого мотопіхотного батальйону «Київ». Провоювавши до 2016 року, демобілізувався.
Так як, ну, всі ми пам'ятаємо, що війна тоді стала на таку собі паузу. От, і продовжив я в 2022 24 числа. Я дуже перепрошую, під'їхала поліція, в мене зараз, якщо ви бачите, якщо можна включитися з вами на зв'язок буквально через 3 хвилини, я мушу з поліцією порозмовляти, бо це я їх викликав на правопорушення.
Та гаразд, пане Павло, до зустрічі за декілька хвилин.